Маленька книжечка на три ігрові сторіночки і додаткова м'ягенька сторінка. Даринка. Ім'я нашите. Акуратненько все. Давайте відкриємо, подивимося. Перша сторіночка у нас киця Ку-ку. Вивчаємо з дитиною очі, носик, вусика, ротик, щічки, вушка. Погодуємо кицю. Даємо киці рибку. Заховала киця очки ку-ку. Є киця, нема киці. Наступна сторіночка яблуко з хробачком. Хробачок бусинки населені на шнурівочку і проселяємо в отвори в яблучку. Можемо порахувати, скільки у нас зерняток. 1, 2, 3, 4. 4 зернятка в яблучку. Порахуємо, скільки хробачок зробив дирочок. 1, 2, 3, 4. Є маленькі дирочки, є великі. Листочки на липучках. Наступна сторіночка черепашка. Черепашка ховає свою голову під панцирем. На панцирі в нас бусинки різного розміру, кольору та форми. Всі бусинки на резиночці. На сторіночці теж є бусинки. Рибка плаває. М'ягенька сторіночка. Ось така невеличка книжечка. Розміром 15 на 15 см на 3 ігрові сторіночки. І четверта сторіночка у нас тканина.